Живельна рада підготувала два законопроекти, узгодила їх усіма фракціями, Це законопроекти, що стосуються амністії і ТСК, комісія ТСК, що стосується конституційної реформи. Ці питання по цим двом законопроектам узгоджені. <плес> Шановні народні депутати, зараз, зараз ці законопроекти тиражуються десь хвилин 15, 20 і через, через 20 хвилин вони будуть винесені на затвердження Верховної Ради України. Десь 20 хвилин на цю роботу треба.